Цієї ночі росіяни знову вдались до обстрілів мирних українських міст. Окупанти атакували Україну шахедами та балістикою. Під удар потрапили Київ, Суми та Херсонщина. Наша П П О працювала в десяти областях і вдалося збити чимало цілей. Донеччина постраждала від авіаційних бомб і там не обійшлося без жертв. Вітаю на каналі Сейчас, я Ангеліна Швець. Про все детальніше за мить. Підписуйтесь і розпочинаємо. Повітряна тривога в Києві тривала майже три з половиною години. Від учора наша протиповітряна оборона працювала ще на підступах до столиці. Ворог атакував її шахедами. Всі вони були знешкоджені. Як повідомили в ОВА, в одному з районів пошкоджено приватний будинок та два автомобілі. У будинку вибиті вікна, пошкоджено паркан. Також сталося загоряння лісової підстилки, пожежа ліквідована, ніхто не постраждав. Паралельно в Одесі сталася сильна пожежа на складах. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів полум'я охопило всю споруду. Майже дев'ять годин знадобилося рятувальникам, щоб ліквідувати вогонь на площі тисяча п'ятсот квадратних метрів. Також можна було почути звуки детонацій, але чи пов'язаний цей інцидент з влучанням, невідомо. У Дніпрі завершена пошуково-рятувальна операція після нещодавнього ракетного удару, що стався ввечері двадцять п'ятого жовтня. Рятівники уточнили, що внаслідок ракетного удару по місту загинуло п'ятеро людей. Ще двадцять одна, серед яких чотири дитини, отримали поранення. Двох людей вдалося врятувати з-під завалів зруйнованого будинку, уточнили в Де Ес Ен Ес. На місці ліквідації наслідків ракетного удару задіяно понад шістдесят рятувальників та п'ятнадцять одиниць техніки. Останніми днями збільшилась кількість обстрілів Запорізької області. За минулу добу окупанти завдали триста п'ятдесят п'ять ударів по десяти населених пунктах регіону. Тим часом на Сумщині сталося відключення світла внаслідок атаки шахедами по критичній інфраструктурі. Уночі в ході протиповітряних боїв сили П П О знищили тут три російських безпілотника. Також активно працювали наші оборонці неба на Миколаївщині. Чотири повітряні цілі були знищені. Натомість в Куцурубській громаді росіяни кошмарили дронами еф пі ві, але тут без будь-яких наслідків, повідомили в ОВА. Херсонщина минулої доби була одна із перших, хто зустрів шахеди. Майже о другій ночі фіксували дрони, що пролітали повз, а якщо точніше, летіли на межі з Дніпропетровської області. Ще дві бляшанки промайнули напрямку Тягинської громади. Не обійшлося без спокою на Харківщині. В Ізюмському районі внаслідок обстрілу частково зруйновано три будинки. У селі Загризове та Радькове теж є руйнування. Пошкоджено три господарчі споруди. Проте у Радьковому постраждав літній чоловік, загинув цивільний шістдесяти п'яти років.
У Малинівці пошкоджено склад зерносховища. Також російські загарбники вчора завдали удару по Костянтинівці Донецької області. В результаті ворожого обстрілу постраждали працівники поліції. Тоді о п'ятнадцятій сорок російські війська скинули дві авіабомби на дане місто. В зоні ураження опинилась житлова забудова. Внаслідок обстрілу тілесні ушкодження, несумісні з життям, дістав тридцятивосьмирічний місцевий житель. Крім того, мінно-вибухові травми мають ще троє людей. Загалом українським повітряним силам вдалося збити сорок один ворожий дрон у десяти областях. Найбільше на Одещині та Київщині. Крім того, тридцять два російських безпілотника локаційно втрачено, один полетів у напрямку Білорусі. Щодо загрози з акваторії Чорного моря та Азовського моря, то, за даними В М С, ворожих кораблів там не фіксують. У Тамбовській області внаслідок атаки Б П Л А виникла пожежа. Таку інформацію надав губернатор Максим Єгоров. Об'єкт, куди прилетіло, не повідомляється. Перед цим був чутний сильний вибух. Загалом над регіоном нібито знищили одинадцять безпілотників. Не обійшлося без вибухової туси під Ростовом. В М'ясниковському районі, що за сорок кілометрів від обласного центру, чули детонації. Там збивали безпілотники. На місці влучання місцеві фіксували пожежі.
Еб. Мимо пролетел, мимо хаты.
А в Рязані повідомили про пожежу на місцевому нафтопереробному заводі. Перед цим місцеві жителі чули сигнал повітряної тривоги. Згодом влада поспішила заявити, що попереджувальний сигнал в Рязані був навчальним. Те, що місцеві прийняли за пожежу на ен пе зе, нібито виявилося відпрацюванням газу у смолоскипах. Далі на зв'язку Брянськ. У Мінвбивства ер еф запевняють, що на території області силами пе пе о ввечері було знищено дванадцять бе пе ел а літакового типу. Вибухи були у Фокінському районі обласного центру. Можна було почути гул безпілотників уночі. Але пригоди з українськими Б П Л А там не закінчилися. Згодом опівночі знову повідомлялося про одну збиту ціль. О третій ночі та о п'ятій ранку атака повторювалася. На ці рази до Брянщини залетіло ще безліч дронів, троє з яких нібито збили. Про удари Б П Л А повідомляється і на Білгородщині. Тут безпілотники шастали ще з восьмої вечора. Вночі РосПВО нібито збила над Білгородською областю один безпілотник Зе Ес У.
За інформацією від Міноборони Р Ф, в даному регіоні їм нібито вдалося збити шістнадцять дронів. Але тут не обійшлося без поранених. Наприклад, у селі Варварівка постраждала жінка. Вона у стані середнього ступеня важкості нині в лікарні. У дворі одного приватного будинку пошкоджено гараж та автомобіль. На території іншого будинку осколками посічено машину. Як кажуть у Мінвбивства Р Ф, загалом за ніч їм вдалося збити п'ятдесят один Б П Л А, вісімнадцять у небі над Тамбовщиною, шістнадцять дронів ніби знешкодили над Білгородщиною і менше п'яти у Брянській, Липецькій, Орловській області. По одному над Курщиною та Азовським морем. Чи є то вологі фантазії ворожого оборонного відомства, друзі, залишайте свої думки у коментарях. А тепер історія про звичайний день у Росії, а точніше про те, як у Москві сталася масова бійка зі стріляниною, яка налякала відвідувачів міського парку підмосковного міста Пушкіна. Попередньо кілька людей з'ясовували стосунки. Один із них дістав пістолет і почав стріляти по боках із травмату. Народ розбігся, сміливця шукають. Згодом виявилося, що причина масової бійки зі стріляниною у підмосковному Пушкіному – булінг неповнолітньої дівчинки та розбірки двох компаній. У соцмережі Ікс подейкували, що стрільбу затіяв російський вояка з фронту після п'яного спору з молоддю. Як то кажуть, був змушений розпочати С В О через дискредитацію армії Р Ф. В першу чергу звертаємося до аналітичного ресурсу Deep State. За його даними, армія Р Ф окупувала село Левадне, що в Запорізькій області. Також вороги просунулися біля Шахтарського, Новоукраїнки, Богоявленки, Новодарівки, Стельмахівки, Гірнику та Олександрополі. Стосовно Левадного варто не розчаровуватися, пояснив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. І ось чому, цитую. Щодо самого Левадного, називати це населеним пунктом я б не поспішав, тому що це простий, скажімо так, польовий стан, який розташований у певній низині. І захищати його, проводити там оборонні дії трохи складно. Наразі всі командні висоти, які є на цій ділянці бойового зіткнення, під контролем Зе Ес У, наголосив Владислав Волошин. Стосовно села Шахтарське, що на Времівському напрямку. Тут противник продовжує посилювати тиск. Так, сьогодні відбувався накат колони щонайменше дев'яти О В Т. Росіяни намагаються повноцінно закріпитися в селі і їздять туди як до себе додому, зізнаються військові. Ворог не полишає спроб штурмувати західні околиці Богоявленки та Новоукраїнки. Українські військові знову скаржаться на проблему застосування Т Р О, підрозділи яких місцями переповнені небоєздатною піхотою та поганим управлінням.
За останній місяць на Вугледарському напрямку противник просунувся на десять кілометрів у глиб української території. Крім того, повідомляється про просування агресорів вже у самому Селидовому. Росіяни публікують відповідні кадри, як група особового складу безперешкодно шастає вулицями міста.
Улица Селидова. За небом смотрите.
За даними прокуратури, тут агресори розстріляли місцевих мешканців. Мережею вже ширяться відповідні кадри, проте усі їх ми, на жаль, показати не можемо. Сталося це кілька днів тому. Росіяни поцілили з автоматичної зброї цивільний автомобіль у населеному пункті. Під час атаки в салоні перебували двоє громадян, одного з них поранено. Після цього на місце події прибули військові З С У та, відтягнувши з лінії вогню постраждалого, надали йому першу медичну допомогу і евакуювали цивільних з-під обстрілу. Наголосимо, дані дії росіян є воєнним злочином. Тепер щодо Курахівського напрямку. Тут противник атакує з тилу укріплений район З С У. Курахово було укріплено протягом двох років, але тільки з трьох сторін. Тепер українським військовим доводиться терміново будувати укріплення з четвертого боку. Про це стверджує телеграм-канал «Скадовський захисник». Між Вугледаром та Курахово практично немає українських укріплень. Зе Ес У також будують фортифікації вже й під Запоріжжям, на схід від міста. Нагадаю, що вже конструюються оборонні рубежі Дніпропетровської області на сході. Раніше укріплення будувалися тільки на півдні. Трохи позитиву від наших захисників з-під Горлівки. Дві САУ «Піон» знищили українці неподалік окупованого міста. Воно знаходиться в двадцяти п'яти кілометрах від фронту і вважається глибоким тилом росіян. Ворожу техніку разом з боєкомплектом було знищено влучними снайперськими скидами з дрона-бомбера «Немезіс». Коригування удару здійснювали аеророзвідники з бригади Нацполіції «Лють». Зазначу, «Піон» – це двохсотрьохміліметрова самохідна артилерійська установка, яка здатна знищувати противника на відстані до майже п'ятдесяти кілометрів. Тепер поговоримо про ті напрямки, які ще не згадали. Згідно даних Генштабу, під Харковом ворог сім разів штурмував наші позиції поблизу населених пунктів Вовчанськ та Стариця. На Куп'янському напрямку за добу відбулося чотирнадцять атак загарбників. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Кідрашівки, Синьківки, Петропавлівки, Кругляківки, Загризового, Вишневого, Берестового та Першотравневого.
Армія Р Ф активно задіювала для ударів на напрямку бомбардувальну та штурмову авіацію. На Лиманському напрямку агресор атакував вісімнадцять разів, намагався вклинитися в нашу оборону поблизу Кідрашівки, Сеньківки, Петропавлівки, Кругляківки, Загризового, Вишневого, Берестового та Першотравневого. На Сіверському напрямку українські захисники відбили два штурми російських загарбників поблизу Білогорівки. Поблизу Торецька напрямку ворог за підтримки авіації здійснив дев'ять атак у бік Торецька та Щербинівки. П'ять разів безуспішно війська загарбників намагалися витіснити підрозділи сил оборони зі займаних позицій на Придніпровському напрямку. Загальні втрати ворога за минулу добу – тисячу чотириста сорок осіб закобзонили, чотири танки та двадцять три броньовика рознесли Зе Ес У. І на додачу знищили тридцять дев'ять артилерійських систем. І не тільки, як бачимо зі звіту Генштабу. І ще прекрасна новина, яка повідомила українське військове керівництво. У Великій Британії українських новобранців під керівництвом британських інструкторів навчають основам вогневої підготовки. Тренування відбуваються в межах багатонаціональної операції «Інтерфлекс». Зокрема, на одному із занять військовослужбовці відпрацювали ведення вогню з усіх положень, тактику пересування та ведення вогню на різних відстанях, а також проходили тест на влучну стрільбу. Президент України Володимир Зеленський висловив сподівання, що вибори мають пройти одразу після завершення війни з Р Ф. Його слова передав глава Офісу президента Андрій Єрмак. Варто його зацитувати. Зеленський дуже чітко заявив, що він хоче, щоб усі солдати мали можливість голосувати, так само, як і біженці за кордоном. Але на сьогодні ресурси повинні йти на війну, сказав голова Офісу президента. Єрмак пояснив, що сам Зеленський про це чітко говорить. Зазначу, згідно з Конституцією, наступні президентські вибори мали б відбутися у кінці березня цього року. Але оскільки в країні діє воєнний стан, вибори законно відтерміновуються. Також, за словами посадовця, на початку листопада Україна завершить працювати над формулою миру. І Єрмак не виключає, що також можуть розглянути і альтернативні мирні ініціативи. Він відкинув можливість будувати мирну пропозицію під впливом тих, хто хотів війни, маючи на увазі очільника Кремля Володимира Путіна. На початку листопада ми завершимо нашу формулу миру. І президент Зеленський сказав, що тоді він буде готовий прислухатися до інших ініціатив, таких як Китай, Бразилія, Південна Африка тощо, щоб інтегрувати їх у нашу. Тоді наша пропозиція матиме значну підтримку, пояснив Єрмак. Але аби переговори стали реальними, Р Ф повинна виконати основну вимогу. І ось яка вона. Далі цитата. Щоб розпочати переговори, ми повинні повернутися до ситуації, яка була до першого пострілу російської гармати о четвертій годині ранку два роки тому. Тоді ми будемо говорити про те, як відновити наш суверенітет до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, переконаний глава Офісу президента.
А поки в західних медіа констатують, Україна не програла війну, але й не перемагає. Підтримка Заходу стає слабшою, а російські війська наступають. Про це в колонці для The Guardian пише оглядач Саймон Тіздал. Він зазначив, що Байден, вирішивши стримувати конфлікт, пообіцяв Україні військову і фінансову допомогу та масштабні санкції проти Росії. Більш ніж два з половиною роки по тому стратегія стримування з тріском провалилася. Війна в Україні стала катастрофою. Автор колонки також підкреслює, конфлікт невблаганно розростається. Північна Корея відправляє свої війська для підтримки Р Ф, але з огляду на його віру в те, що боротьба України за демократію і свободу має життєво важливе значення для світу, президент США міг би прямо сказати російському диктатору не втручатися, інакше йому доведеться мати справу з силами НАТО, переконаний Тіздал. А The Washington Post пише, що Росія ще має ресурси для продовження війни протягом кількох років. І це попри перегрів економіки. Видання зазначає, що значні військові витрати, включаючи високі виплати військовим окупантам, сприяли економічному зростанню, а також високим зарплатам та інфляції, оскільки більшість компаній змушені відповідати зарплатам військовим, щоб залучити працівників. А ринок праці для мігрантів нині вкрай обмежений. Росія може дозволити собі фінансувати війну проти України ще кілька років через величезні доходи від продажу нафти і невдачі західних санкцій, зокрема обмеження цін на нафту, запроваджене країнами Великої Сімки, яке не змогло зменшити російські доходи від продажу нафти, йдеться в публікації. У Курській області вже прибуло сімдесят офіцерів ка ен де ер для організації переміщення особового складу з полігонів на сході Р Ф. Йдеться про елітні підрозділи Корейської народної армії. Вони прибувають на аеродром в Західній Росії, звідти їх доставляють на Курщину, хоча поки вони там не воюють. Північнокорейські солдати найближчими днями почнуть бойові дії проти українських військ. Про таке заявив глава Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю одному з італійських видань. Він зазначив, що поки що не може сказати, про яку кількість людей йдеться. Однак північнокорейські військові, за словами Єрмака, повністю змінюють політичний сценарій і сенс війни, спричиненої російською агресією. Де-факто ми можемо сказати, що Північна Корея бере участь у цьому конфлікті. Важливо запобігти майбутній агресії. В іншому випадку ризик, ризик пошириться на країни Балтії і загрожує дружнім країнам на Балканах, які також висловлюють серйозне занепокоєння. Якщо Україна не зупинить це вторгнення, вони можуть стати наступними, переконаний Єрмак. Тим часом Зе Ес У вчора провели посилену механізовану атаку на російські позиції в Глушковському районі Курської області Р Ф. Про це йдеться у зведенні Інституту вивчення війни. Російські війська також зробили спроби відбити деякі позиції, але загалом лінія фронту на цій території за добу не змінилася.
Росіяни йшли на штурм у Курській області, вихваляючись цим на відео. Але українські десантники розбили окупантів вщент та двох взяли у полон. Про це повідомили десантно-штурмові війська. До рук українців потрапили ахматівці. Нью-Йорк Таймс повідомляє, перші північнокорейські військові прибули до Курської області ще у минулу середу, двадцять третього жовтня. Українське джерело газети розповіло, що до понеділка до прикордонної області мають прибути до п'яти тисяч військових із ка ен де ер. Ту ж інформацію сьогодні підтвердив президент Володимир Зеленський.
Кожна така доба війни доводить лише те, що в Москві налаштовані на продовження агресії. Більше нічого вони там не хочуть. І саме тому вони намагаються збільшити їхнє оборонне виробництво. І саме за рахунок обходу санкцій. Саме тому беруть у спільники все більше Північну Корею, і вже днями їхні солдати можуть бути на полі бою проти України. Україна змушена буде в Європі фактично воювати проти Північної Кореї.
Зараз наші війська просуваються на Курщині поблизу населеного пункту Мартинівка. Але вже, як неодноразово підкреслювали і самі військові, ситуація тут мінлива і позиції переходять з рук в руки. До того ж, вони додають, вдалося дізнатись, що командування ер еф заборонило брати в полон українських військових на Курщині. А поки старий диктатор Путін відкрито заявив про застосування військ з ка ен де ер. Він зазначив, що це його справа, як і коли він застосовуватиме цю силу на фронті. Коментар у нього брала Скабєєва, яка, схоже, отримала повноцінний пропагандистський оргазм від слів дідулі. Похитуючись, ледь стояла з дивною посмішкою. ка ен де ер побоюється дезертирства своїх солдатів до України. Про таке повідомляє The Sunday Times. Журналісти пишуть, що в основному солдати ка ен де ер не змінять арифметики війни, бо дванадцять тисяч солдатів росіяни втрачають за кожні десять днів боїв. Тим часом у зе ес у готуються розмовляти з північнокорейськими солдатами їхньою мовою. Готуються відповідні посібники. Україна вважає, що фанатики Чучхе можуть взагалі не уявляти, куди і навіщо їх відправили, і готується до спроби хоч декому це пояснити і запропонувати перейти на бік світла з боку агресивної темряви. Там прописані типові команди, за допомогою яких вони можуть налагодити комунікацію на полі бою і запропонувати північнокорейським солдатам скласти зброю. Чи вийде щось з цього задуму, невідомо, тому що у ка ен де ер влада ізолює сім'ї, відправлених на війну до України, і по факту вони є заручниками своєї влади. Британський телеграф пояснив, чому Пхеньян наважився на відправку військ, а все через недосконалу власну ракетну програму. Як ми раніше повідомляли, ка ен де ер поставляла Москві ракети малої дальності. Але більша частина з них, що була запущена по українським містам, вийшла з ладу або вибухнули просто в повітрі. Тож тепер відправка військ Північної Кореї буде дуже дорого коштувати Росії.
То на що ж потратить кошти Кім? На рис корейцям чи на вдосконалення ракет? Або ваш варіант, його напишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал Сейчас, ставте лайки і тисніть на дзвіночок, аби дивитися нас частіше. На цьому все. До зустрічі.